Так важко часом змусити себе робити бодай щось. Тим паче в час, коли багато хто і цього не може собі дозволити. Усі плани, ідеї, проєкти якось не на часі, а перспективи розвитку відкладаються на колись. Особливо марудно створювати щось із такою абстрактною культурною цінністю, як відоси на YouTube. Але це все рівно ніщо в порівнянні з тим, чим займаються наші військові. Тому це гой, тримайте на увазі, абстрагуватись зарано, ви знаєте, що робити. Так, відоси по іграм робити досить запарно, але знаєте, що ще запарніше? Створювати самі ігри, і так як ігри це доволі комплексне медіа, то й об'єм робіт там величезні. А якщо ти мамкин програміст інді-девелопер і ніяких видавництв та інвесторів ти в очі не бачив, а бюджет твоєї гри це пачка мівіни та банка Рево, то розробка ризикує перетворитися на косплей сталкінгу Мойсея в Синайських пісках. А затягнуте виробництво та відсутність фідбеку дезморалить не гірше, ніж армія фараона на хвості. От і для таких випадків мудрий риночок знову порішав та існує модель фінансування Early Access. Для тих, хто не знає, зараз поясню на пальцях, що воно таке, і ще й розкажу про кілька цікавих ще не випущених ігор. Отож, здоров був слухачі, мене звати Віталик, вітаю тебе на каналі Matataz. Ранній доступ, або ж Early Access, це модель фінансування в ігровій індустрії, коли можна купити доступ до гри на ранніх стадіях її розробки. Це як молоденьку цибулю рвати до салка, наче й не доспіла, але й чистити не треба. Таким чином покупець підтримує автора і копійкою, і фідбеком, що вбиває зразу двох русаків одним пострілом. Бідний розробник отримує і фінансування, і халявного тестувальника. Проте багаті видавці та розробники навпаки зацікавлені в ажіотажі та приховуванні усіх витоків до виходу гри, тому ранній доступ переважно притаманний для індіанських ігор. Про плюси я вже казав, але є в математиці й інші дії, а саме мінуси. А це те, що в сім'ї не без малороса, і деякі нечисті на руку розробники можуть гарно підняти грошви і злитися, лишивши покупців з огризком гри. От такі справи. З одного боку ранній доступ стимулює незалежних авторів, а з іншого просуває думку, що можна продавати за повну ціну незакінчений сирий продукт, що як тенденція може більше нашкодити індустрії, аніж розвинути її. Отож, вирішувати вам, довіряти розробникам чи ні, а ознайомитися з різними альфами, бетами та омежками завжди можна, так сказати, більш лівацькими методами, ну або легально на ютубі, як от зараз. Зовсім нещодавно у ранній доступ виповз Gloomwood. Це такий стелс-екшон дещо в вікторіанському сетінгу та графічному стилі ігор доби Міленіуму, що просто кричить нам про те, що розробники, а він тут реально мало не в соло, надихався іграми серії Thief.
Але тут ми граємо не за блатного ведмежатника Гарета, а за чумного бомжару, тому замість рижухи ми збираємо пляшки та інше сміття. Прокидаєшся на якомусь притоні, світла немає, телевізора немає, рація не робить, румуни туди-сюди бігають, і ти на почіпках по коліна в лайні крадешся в тінях, щоб тебе не спалили. Основна задача гри – будь-яким способом вибратись із маргінезу, відштовхнувшись від соціального дна, на якому опинився наш герой. Тут ми маємо відносну свободу щодо способу проходження, але гра все ж спонукає до стелсу, як малою кількістю зброї та складністю противників, які не тільки боляче б'ють та ходять з грайками, але й мають доволі варіативні патерни реакції щодо ваших дій, так і продуманістю та багатоярусністю локацій з купою проходів, загадок, секреток та скороток, що заохочує витирати пороха та лазити по стромам в пошуках оптимального способу дістатися до цілі. Кожна задача в цій грі – це просторова головоломка, де доведеться думати, запам'ятовувати таймінги та шукати нестандартні рішення. Як то поставити патрульному капкан, підпалити зачинені двері чи відволікти ворогів диверсією або й усе разом. Доволі імерсивненько, я вам скажу, за ручку тебе ніхто не веде, та тут навіть худу немає. А його, як ви знаєте, без добра не буває, і тут його вистачає. Особисто у мене ця гра викликає відчуття ностальгії за часами, коли ми дітьми збиралися у того чувака, у старшого брата якого був комп'ютер, і всі разом намагалися зрозуміти, як дістатися до якогось бонуса в серйозному семі. А загалом Gloomwood грається приємно та лампово, і від мене він отримує вісім пустих пляшок із десяти. Наступна гра навіть не з раннього доступу, це безкоштовна демка. Як вам такий поворот? Не тому, що я так хитро задумав, а тому, що я просто провтикав. Я міг би вам розказати про Valheim, але він, мабуть, заслуговує окремого огляду. А прямо зараз, другим у це відео з двох ніг влітає Fortunes Run. Це класичний три де-шутер з елементами ер пе ге. Під словом класичний я маю на увазі Doom та Quake, а не оці ваші Half-Life. Хоча і такого тут достатньо. Локації заплутані як сюжети дорам, усюди вентиляції, дюрки, коридори, виступи, наче рівні проєктували в'єтконгівці. А ще купа ничок всяких та термінали, де треба руцями вписувати команди, нехай їм грець. Працюють як захист від розбещених маркерами та автолікуванням казуалів. У грі чудово поєднується повзання по закуткам з розв'язуванням загадок та ураганний адреналіновий екшон з паркуром, стріляниною та холодняком.
Бойовка тут моя повага. І, чесно кажучи, такого в іграх я ще не зустрічав. Щось середнє між Джоном Віком, Леві Акерманом та Джекі Чаном. Ніби плід сольової любові, Hotline Miami та Mirror's Edge. А стильна ретро три де графіка з кошерним піксель-артом та качова техномузика перетворюють заруби у грі у сюрреалістичний феноміновий трип, що на диво добре вписується у стилістику антиутопічного футуризму. Світ у цій грі – це такий собі зоряні війни під хмурим, без евоків та діснейщини, але з явним закосом у кіберпанк із цими всіма аугментаціями та мегакорпораціями. Коротше, гра відчувається дуже бадьоро, збитий геймплей, пропрацьоване оточення віддає дев'яностими не тільки з виду, але й філософією ігроладу. Раджу всім. Безкоштовна демка, а я оцінюю її на дев'ять сраних терміналів із десяти. І наостанок, шановні гості, припас для вас забаву від наших запеклих друзів-поляків. Blood West. Кривавий захід. Не зовсім зрозуміло, на що вони натякають такою назвою, але між іншим.
Что?
Це похмурий горор-вестерн з видом від першого лиця, з приземленим неквапливим геймплеєм та цікавим візуальним стилем. Гра чимось віддалено нагадує Сталкер. Блукаєш по локаціям, здригаєшся від кожного нахрюку за кутком, а висока складність та відсутність швидких збережень спонукатимуть вас до обережної та вдумливої гульби. Монстри крепкі, а наша кабіна не дуже, тому до кожного ворога треба підбирати свій підхід. Когось обухом, а на когось можна витратити і пульки, яких гра цикає не так і багато, тому дефіцит ресурсів на Дикому Заході тут як у кращих совєтських агітках. Та й місця вранці не так багато, тому доводиться постійно складати пазли, що взяти, а що лишити, а потрібно тут все – зброя, набої, сміття на продаж, лічилки та артефакти. Так, тут, як і на кожній хорошій тусовці, можна засунути в себе якусь гидоту з різними ефектами. Також є прокачка з набором пасивок, тому можна навіть настругати свій білд під ваш стиль гри. Також після невдалої вилазки, а це тут буденна історія, ви очунюєте у таборі та помітите, що на вас накинули якийсь паскудний недуг, що зовсім не спростить подальші пригоди, а якщо настакаєте три штуки, то виграєте джекпіт у вигляді прокляття на свої плечі. Його можна буде зняти у таборі, але доведеться витрачати злоті. Але ж не на таке ти сподівався, коли їхав на захід до пана. Еге ж. Тому свою дупу треба берегти, а кожен грош волокти додому.
Коротше, легко та нудно вам у цьому моторошному гнітючому світі не буде. Відчуття пустоти та гливка атмосфера заволокає вас у вир містичних подій. Локації наче застигли у часі. Зло заповнило всі закутки, де колись вирувало життя. Вам раджу ознайомитись, а на кривавий захід відправляється вісім диліжансів з десяти курва бобрів. Йо-йо-йо, музична пауза. Йо, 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 о. Події відбуваються на дикому заході. Крові кишки я в дикому заході. Пікселі та вісельниці. Куди не подайся, опинися в сільці. Ген далеко завивають койоти, блищать монети, шелестять банкноти, моє лице не світиться під місяцем. Індіанські кладовища, не розгнівайте духів, мертвяків та віндіго, як потрапиш в їх лігво. Журик, вестерн, томагавк, револьвер та вінчестер. Хто тут пастор, а хто майстер? Береже шию, старий брудний бастард. Оу-оу-оу-оу-оу. Йоу. До побачення. Отаке відео, отакі діла. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, донатьте парубкам на дрони і тачки. Бережіть себе, слава Україні та тим, хто її боронить.